Так, салют. Сьогодні розповім про першу початкову вправу для батерфляя, і вона називається грібок правою рукою, лівою і двома. Виконувати цю вправу можна в двох варіаціях. Перша варіація — це ноги дельфін, друга варіація — це ноги кроль. Або наоборот. Суть вправи заключається в тому, щоб навчитись робити грибок двома руками і поєднати удар ногами дельфін, батерфляй з грибком руками. І вдох. Однозначно вдох. Давай дивитись. Випливаємо руки в стрілочку, починаємо працювати ноги батерфляй. Далі робимо грибок рукою, кроль одною рукою, вдох робимо в сторону. Обов'язково вдох в сторону. Далі другою рукою і так само двома. Коли робимо двома руками, вдох робимо вперед. Другий варіант легше, коли ноги кроль працюють. Випливаємо, ноги кроль працюють, робимо грибочок правою рукою, грибочок лівою рукою і грибок двома руками. Цей варіант легший тим, що не потрібно синхронізувати ноги з руками, і ти можеш спокійно, без шатання виконувати цю вправу і підводити себе до вправи попередньої. Зверни увагу на варіант номер 1, там, де ноги батерфляй. Твоя задача не просто виконувати рухи права, ліва, дві, а синхронізувати їх з ногами. Тобто ти робиш удар ногами разом з початком грибка і другий удар ногами, коли руку виносиш. Передивись відео ще раз і побачиш цей момент.